Людина, яка працює в соціальній політиці, вона повинна максимально приймати людську біль, людські проблеми, бути не черствою, а вміти адекватно відреагувати на те, про що люди просять. Людина, яка працює в соціальній політиці, вона насправді отримує дуже багато звернень, дуже багато біди. І тут треба бути дуже адекватним, чітко розрізняти, що таке забезпечення права людини, дитини, що таке захист права людини, яка між ними відмінність. У мене не буває просто пересилки на міністерство звернення, яке надійшлося. Мій помічник, якщо він отримує звернення і воно стосується порушення прав дитини чи людини, він працює від моменту його отримання до вирішення проблеми людини по суті. І я противник будь-яких відписок і надання людям неправдивої інформації. Бо навіть негативна відповідь, але чесна і повна, це краще, ніж дурити людину постійними короткими відписками, що ми займаємося і все робимо. Оце мої принципи, на яких побудована робота моєї служби помічників.